Зараз багато учнів навчаються за кордоном, і є певні учні, які не відвідують дистанційні уроки у нас. Тобто ті діти, які відвідують паралельно дистанційні уроки тут і зараз у нас в Україні, їм буде набагато легше адаптуватись. Ну це зрозуміло. Але є дітки, які не працюють тут, не навчаються тут, а лише за кордоном. І ем, тут може ситуація бути з двох сторін. Перша ситуація це коли діти. Мають високий рівень комунікації, легко спілкуються, і їм буде легше війти, звичайно, в колектив. Да? Це діти, які мали друзів до того, як поїхали. Це діти, які спілкуються поза школою зі своїми друзями. Їм буде легко, але є діти, які інтровертні. Які малоконтактні, яким важко наладити спілкування, які знаходилися там не в найкращих умовах, да і для них було багато психологічних перешкод і проблем, які вони відчували, і їм буде набагато важче, тому що ми можемо робити уже сьогодні? Залучати наших діток до спілкування поза класом. Якщо, наприклад, дитина не відвідує навчальний заклад зараз за заявою батьків, тобто це, наприклад, може бути сімейна форма навчання, да? він не виходить у кожен день онлайн, але потрібно, щоб класний керівник залучав цих дітей до позашкільної якоїсь роботи. Да? На години спілкування, щоб ці діти виходили, щоб давалися якісь можливо, завдання, якісь ми зараз записуємо читання віршів і так далі, і так далі. Щось онлайн проводиться. Так цих діток потрібно також залучати. Звичайно, є діти, які не можуть просто цього виконувати, тому що знову ж таки умови не ті емоційний стан досить такий тривожний, і дитину намагаються якось уберігти максимально від всього, що вони її може хвилювати. І тут потрібна буде допомога: допомога вчителів, допомога батьків, шкільного психолога і, звичайно, допомога класу. Тому ми уже сьогодні, як педагоги, повинні працювати із дітьми, які Зараз тут навчаються і говорити про те, що коли все скінчиться, до нас приєднаються наші однокласники, яких ми повинні зустріти і підтримати їх, якщо їм буде в чомусь важко.